Ти говориш українською щодня, але чи знаєш ти, наскільки вона унікальна? Ось наш ТОП-10 фактів про українську мову, які тебе точно здивують.
Українську мову часто називають однією з наймелодійніших мов через багатство звуків і співучість слів.
Мова має понад 250 тисяч слів, що робить її дуже багатою і виразною.
Українська мова має спільне коріння зі старослов'янською, яка існує понад 1000 років.
Нею розмовляють понад 40 мільйонів людей, і це одна з найбільш поширених слов'янських мов світу.
Українська мова має три основні діалекти: північний, південно-західний і південно-східний, які значно відрізняються між собою.
Остромирове Євангеліє – один із перших писемних текстів, що датується XI століттям.
Українську офіційно визнали літературною після видання Енеїди Івана Котляревського, тож Котляревського вважають основоположником нової української мови.
Найдовше українське слово складається з 30 літер. Спробуй вимовити.
Раніше для письма українською використовували кирилицю, а ще раніше – глаголицю.
Українська мова та народна творчість багаті на неповторні пісні, поеми і казки, що підкреслюють її красу і глибину.
Українська не просто засіб спілкування, а культурне надбання, яке відображає історію, традиції та душу українського народу.
Любімо, бережімо й примножуймо красу українського слова. Плекайте нашу мову щодня, говоріть нею з гордістю. Тільки разом ми зробимо українське слово сильним і непереможним.